двадцять четвертого лютого наше життя поділилося на до та після. Ця книга, яку ми презентуємо вашій увазі, вона не про війну, вона про те, що закарбувалося в очах кожного українця. Про те, що неможливо передати словами, це можна тільки відчути на рівні емоцій. Ця книга саме про емоції, про емоційний досвід, який ми хочемо передати світу для того, щоб ніхто і ніколи не забув про те, що ми, українці, пам'ятатимемо на рівні генетичного коду.
Книга наповнена історіями спротиву пересічних українців. Вона налічує чотириста десять світлин та сто п'ятнадцять оповідань.
Ще багато буде книг написано про цю війну, але ця книга, яку ми хочемо презентувати світові, показує те, що світ має пам'ятати завжди.